Так, рибалка, 25 травня. Прошений, ну покльовує. Потрошку. Вода впа... Опа, клівака була. Хе-хе. Ото так троне й покине. Ну це таке, а он качки не бояться зовсім. Он викупуються, вискубуються. Будь, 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 будь. Так, де воно? Мгм, мгм, мгм. О, вичухується. І вимивається вже, рязки налупашили, ще й селезник десь там. Десь ще й селезник. Чвахкає. Той, що не наївся. Ну, яка. І все равно, що того ще щось дзьобає. Гарні козлики. Ну якось так вони беруть. Не дуже. Ну є. Так, ото так. Із 3 часов ночі оце. Ну, вже скоро додому. Каші вже осталось мало. Черв'яків трошки є, комарів повно. Ще десь отут зяблик літав, кашу їв прямо почти з рук. Ну, чвахкають. Так, все.